Мене звати Полюхович Анатолій. Я займаюся бізнесом, таким як ягоди, гриби. І ну, дехто вже чув цю історію, що вона, на нас почались рейди, були обшуки, рейди. Тобто, і до цих пір, хочу сказати, зараз на сьогоднішній день є вже липень місяць, літо, і до цих пір продовжуються ці рейди, обшуки, так як вони не можуть доказати те, що вони, ну, якби почали, а вже почали, наскільки нам відомо, це рік назад почалось воно. Тобто, ну, наскільки ми бачимо, це є заказна схема, це є е, просто був, був заказний варіант, який почався, і до цих пір вони доказують, що ми являємося бандитами, що ми, ну, скриваємо податки для держави, що ми там воруємо і так далі, і так далі. Але ми ніяк не можемо зрозуміти, де ми, де ми і як ми вкрали ці гроші, тобто в держави. Тобто ніякої ясності немає. Суди вони відтягають. В нас вже ми, ми нарахували десь, десь є біля ста скарг від підприємців на їх незаконні дії, які змотивовані, тобто які написані з доказами, з фактами. Багато підприємців вже пострадали, втратили здоров'я. Є такі підприємці, ну, я, наскільки я знаю, є такі підприємці, які після рейдів, після рейдів податкової міліції визивали скору неодноразово. Я сам лежу в лікарні, тобто, наскільки я бачу, в мене погіршився зір і на нервовій почві трошки із-за цих беззаконних дій. Тобто, і ми, ми віримо, тобто ми, ми з підприємцями спілкуємося, ми віримо, що ми переможемо. Тобто, що ми це так собі не оставимо, ми вийдемо на всеукраїнський рівень, дійдемо до президента і узнають про це беззаконня, яке робиться податковій міліції. Хочу сказати, що багато скарг поступило в прокуратуру, і ми не можемо зрозуміти, чому не відкривають кримінальну справу по ним, чому ці скарги не розглядають, чому їх відтягають вже два місяці, чому ніхто не, не перевіряє належним образом. Так як ми навіть написали таку, таку заяву в прокуратуру, що ми можемо доказати, тобто долучити всі факти, але ніхто з прокуратури не запитує, ніхто не, ну, якби не, не вникає в це діло, якби, ну, хтось зацікавлений. І ми так само хочемо, щоб влада державна, вона розібралася, хто в прокуратурі зацікавлений і прикриває податкову міліцію. От. Хочу оголосити список податківців, які неодноразово порушували закон і які просто, ми бачимо, вони в цій змовній групі, тобто працюють, ну, працюють, це є, це є, значить, дивіться, Губеня, слідчий, Володін, Левчук, Сергійчук, Жук, Колоїз, Морозович. Так само ми знаємо, що це, за це відповідальний Дзюбак. І ми, ми бачимо, що він тут на, на даний момент є як главар цієї банди. І його прикриває Башук, начальник Д П А області, і Перегняк. І ми віримо, що ми докажемо всім українцям, що такі люди, вони не можуть працювати в податковій, вони не можуть просто служити народу, так як вони Є злочинна організована банда. Я просто призиваю владу області, тобто так само як губернатора, як прокурора, як начальника міліції області, призиваю просто вникнути в це і не, не прикривати. Тобто, тому що я, я особисто бачу, що вони, податківці, дурять так само владу, для того, щоб владу, щоб владу настроїти проти нас, підприємців. Тобто першу справу сфабрикували триста п'ятдесят восьму, е, якої вони не можуть доказати до цих пір, і яку вже вони взагалі, податківці, закинули незрозуміло куди, незрозуміло хто її веде, але на основанні цієї справи триста п'ятдесят восьмої вони мали доступ до обшуків, вони мали доступ до рейдів підприємців, тобто через цю справу вони і почали ці всі моменти робити, щоб, щоб, ну, щоб знайти щось проти нас, проти мене особисто, проти Полюховича Анатолія. Ми дивимося по Конституції України, шістдесят друга стаття. Написано, що всі докази, які взяті незаконним шляхом, вони не можуть прийматися до уваги. Но ми бачимо, що триста п'ятдесят восьма справа, вона сфабрикована, ми це знаємо, ми це можемо доказати, але ніхто не хоче цим займатися. Ми хочемо сказати, якщо ви, тобто якщо податківці, вони на самом деле роблять це законно, хай вони докажуть першу справу, через яку вони почали рейди на підприємців, так само обшуки в мене. Тобто ми ще раз призиваємо владу, щоб вони вникли і доказали триста п'ятдесят восьму справу. І всім буде ясно, що це є фабрикування, що це є просто маніпулювання владою, що це є зловживання владою і так далі. Тобто через триста п'ятдесят восьму справу так само вони почали фабрикувати двісті дванадцяту, залякувати підприємців, брати наклеп на мене там і так далі. От. Наскільки вони просто в це все вникли, що ну, ну, дехто дивиться, сміється з цього, з влади. І коли я розмовляв, неодноразово розмовляв, сидів на зустрічі з Дзюбаком, і з Котельником, і з Перегняком, вони, вони говорили, що вони відповідальні за це все, і вони говорили, що в них немає другого виходу, як доказати, що ми являємося злочинною бандою і злочинною організованою, злочинною організованою групою. Чому? Тому що це діло набрало настільки резонансу. Вони сказали, що в них будуть серйозні проблеми зі сторони Києва, зі сторони влади, і вони мусять доказати, що ми є бандити.
І за рейдів податкової міліції особисто я та моя сім'я втратили спокій. Погіршило здоров'я в мого чоловіка, в мене, діти переживають, тому що е, не, е, три місяці пройшло, вони знають одне слово – бандити, бандити, бандити. І як ми можемо жити спокійно та строїти плани на майбутнє, коли ми знаємо, що нас хочуть посадити і забрати у нас все, над чим ми працювали.